Помирав наш Спаситель за тебе, ніс на плечах своїх хрест важкий. Підійми, друже, очі до неба, Богу душу свою ти відкрий. Плаче серце твоє без любові, в ньому віри вогонь майже щез. Ти довір свою долю Христові, Він для тебе із мертвих воскрес.
Він воскрес, простягнув тобі зранені руки, чому ти не йдеш до Христа? Він воскрес, щоб не мати з Богом розлуки, чекають тебе небеса. Ти відкрий свою душу для Божого Сина, Він дасть тобі радість повна. Подивись, як лилася його кров невинна, твоє серце омиє вона.
Розіб'є Бог неволі жорстокі кайдани, будеш бачити чудо з чудес, як любов'ю Ісус перев'язує рани, бо для тебе із мертвих воскрес. Він засіє в тобі віри зерна і до тихих джерел поведе серце те, що пробите є терном,
у Христі лише щастя знайде. Він воскрес, простягнув тобі зранені руки, чому ти не йдеш до Христа? Він воскрес, щоб не мати з Богом розлуки, чекають тебе небеса. Ти відкрий свою душу для Божого Сина, Він дасть тобі радість повна. Подивись, як лилася його кров невинна, твоє серце омиє вона. Він воскрес, простягнув тобі зранені руки, чому ти не йдеш до Христа? Він воскрес, щоб не мати з Богом розлуки, чекають тебе небеса. Ти відкрий свою душу для Божого Сина, Він дасть тобі радість повна. Подивись, як лилася його кров невинна, твоє серце омиє вона.
Слава Богу.